Всім привіт! Тут на днях попався мені на одній з барахолок е, такий дорожній несессер, чи як це правильно назвати, і я вирішив вам його показати. Ось такий шкіряний несессер. Ось в такому стані. Є місця потертості, але найбільша проблема це ось тут. Тут і ось тут. А так він все працює, все замочок. Тут навіть є якісь написи десь на замочку. Зараз я сфокусую, покажу ближче. Можливо, якогось колекціонера зацікавить. Напис ZIP. О, а з цієї сторони там ще є якісь написи. Зараз, зараз, зараз. Ось ZIP, Нюрнберг і якісь цифри. Ось так класно видно. Дана річ буде продаватись, поки вона знаходиться ще тут в мене в Нідерландах, але незабаром, там за пару днів, можливо тижнів, я це все передам додому, в Україну. І хто хоче, кого він зацікавить, можете звертатись до мене. Ось там месенджер, Viber, Telegram, одним словом. Тут в коментарях можна написати. Ось віддам за, як то кажуть, за недорого. Ну, за ціну домовимось. Ось, що тут знаходиться всередині? Е, ось така пилочка. Пилочка для нігтів. І судячи, ось, зразу я скажу, по цій, по цій пилочці я зрозумів, що це Англія. Подивіться. Станлі Сталь, нержавіюча сталь, Томас Харді і сини, Шеффілд, Англія. Ось така пилочка. Ось, так що можна судити по цій пилочці, по цьому напису на ній, що це Англія, Шеффілд. Ось так що, ось таке ще дзеркальце, обтягнуте таким матеріалом, чи це шкіра, чи це такий просто матеріал, як всередині ось це, цей несессер. Але бачите, відображення таке собі, чи воно таке вже старе від старості, чи що. Не, не, не ще такого не зустрічав дзеркала, щоб воно, як ти казав, від старості отаке якесь тьмяніло. Ось тут якісь такі дефектики. Ну, яке є, є, таке є. Ну, тобто річ користована, їй вже дуже-дуже багато років. Так що Ось така для взуття лопатка. Чи ложечка, як це правильно сказати. Тут ще мав бути гребінець, я так підозрюю. Ось такий ф-, лише футляр залишився. Теж шкіряний. Ось. Також ці всі штучки, місця, все зі шкіри. О, і тут не вистачає лише два чогось, два якихось. Можливо, тут було станок, мав місце бути в такому ж якомусь футлярику для гоління. Чи ще щось, не знаю. Чи якась, може, теж якийсь ре-, резервуар для, для шампуню. Ну, невідомо, лише ось в такому стані він мені попався в руки, так що ось таке. Тут що ми бачимо? Тут ще є якась така скляна тара з таким ковпачком. Можливо, під якусь пудру чи що. Ось. Маємо, що тут ще? Маємо ось таке мило є. Так, думаю, що це якесь звичайне, просте. Вірюлі, напис, молотки, які зображені. Ось так виглядає мильничка. Ось. Тут маємо такий дорожнє мило є. Стік в стіку. Ось такий футляр, ось таке мило. Ну, не буду брати в руки, бо воно вже все-таки, бачите, старе. Нічого звідси не викидаю, можливо, ну, так, щоб просто цікаво показати, як воно все виглядає в якому, в такому стані, в якому я її придбав. Ось таке мильце, стік. Ось, ось як в якому стані цей футляр для цього мила. І помазочок. Помазочок тут, мабуть, в самому кращому стані. Подивіться. Все виблискує, все якесь таке гарне. Ось так він витягується, такий мініатюрний. І так вставляється о, в ручку. І все. Можна користуватись. Кабан, тут ворс якийсь натуральний. Підозрюю, що це кабан. Ось так знімається і з іншої сторони вставляється в ручку. Ось такий набір.
Шкода, що немає тих ще двох речей, так був, був би повно, повноцінний, ну трьох, вірніше, ще тут гребінця. Ну, гребінця тут можна будь-якого, в принципі. Та і бритву якусь можна. Можна те подібного станочка сюди вставити, в когось може є такий в якомусь футлярі, що сюди підійде. Ось, чи навіть клинкову бритву собі до нього. А може в когось щось таке є, що сюди все, в принципі, воно ж тут трішечки можна, і щоб воно розширилось, чи як там, щось своє вставити, так що головне, щоб, ну, сам несессер в більш-менш хорошому стані. Ось, так що він такий шкіряний. Кажу, місце дефекту це лише ось тут. Таке, бачите, вже трошки протерлася та шкіра. Ось, а так він в досить непоганому стані. Ось в такому стані він мені і попався. Так що, якщо когось зацікавить, можна звертатися і можна буде його придбати. Але кажу, ще не знаю, коли він попаде точно додому, в Україну. Ось так що, якщо хтось готовий трішки почекати, так що можете звертатись в коментарях чи безпосередньо напряму Viber, Telegram або Messenger в Фейсбуці, там в Instagram. Так що ось така річ, такі хлопці несессер. Шеффілд, Англія, Томас Харді і сини. Ось. Можна загуглити, знайти інформацію, яких років приблизно дана річ. Ось. Але якщо когось цікавить, кажу, можете звертатись. Можна буде дану річ придбати. Все, все, що хотів, показав. На цьому у мене все. Всім щасти!